Привіт! Тут у мене ігроновин накопичилося. Зараз все тобі розкажу. А ти, будь ласка, не забудь підписатися, якщо ти цього ще не зробив. Hogwarts Legacy 2 майже підтверджено. Avalanche Software, відповідальна за Hogwarts Legacy, схоже, вже працює над наступною грою серії. Інформація з'явилася після публікації пропозиції про роботу в компанії, яка шукає старшого продюсера для поки що не анонсованого проєкту. Хоча Avalanche Software офіційно не підтверджувала розробку продовження Hogwarts Legacy, нещодавні призначення та попередні заяви студії на це вказують. Але, враховуючи тривалі цикли розробки AAA ігор, реліз можливої Hogwarts Legacy 2 найімовірніше займе багато часу. Ubisoft відправляла блогерів у Діснейленд і дарувала плюшеві іграшки за хороші відгуки про Star Wars Outlaws. <laughs> Німецький блогер Cyberpunk 20XX провів невелике розслідування і з'ясував, що Ubisoft організувала велику і дуже дорогу рекламну кампанію для Star Wars Outlaws. Ubisoft організувала для блогерів з ЄС перельоти до США, аби вони могли пограти кілька годин в Outlaws, а потім добу провести в Діснейленді по віп-квитках, а також поплавати на катері та подивитися на китів. Усе за рахунок компанії, звісно. <laughs> Дуже дивна рекламна пропозиція. Вони блогерам ще морозиво ріжок і солодку вату запропонували за відгук. Скільки вже минуло часу з анонсу шостих злитків. Але у мережі знайшли концепти The Elder Scrolls 6. Вони нібито належать концепт-художнику Bethesda. Також знайшли референси з його аккаунту на Pinterest. Правда чи ні, хто знає, але звучить правдоподібно. Схоже, Intel усе. Коротко про те, що сталося. Intel публікує фінансовий звіт, виходячи з якого стало зрозуміло, що у компанії серйозні збитки. Аби хоч якось їх скоротити, в Intel вирішують звільнити 15% співробітників. Далі акції компанії впали аж на 30%, а капіталізація впала нижче 100 мільярдів доларів. Наприклад, у AMD зараз капіталізація 234 мільярди доларів. Також у мережі виявили переможця по життю. Редитор отримав у спадок від бабусі 800 тисяч доларів і купив на 700 тисяч доларів акції Intel. І зробив він це за добу до обвалу акцій. Це Dark Souls чи Cuphead? У Steam з'явився TOONSOULS, сподіваюсь, правильно вимовила. Хардкорний 2D-платформер із процедурною генерацією рівень і високою складністю. Дати релізу поки немає, але розробники планують вийти з раннього доступу протягом 3 місяців. З'явився перший тизер другого сезону серіалу The Last of Us. Я в гру не грала, але перший сезон, ти знаєш, мені дуже сподобався. Сподіваюсь, другий сезон буде не гірше. Реліз у 2025 році.
Ремастер Lollipop Chainsaw вийде раніше. Але є нюанс. Студія Gregami Games оголосила, що проєкт вийде в реліз уже 12 вересня, але тільки для Північної та Південної Америки. Європейському регіону Японії доведеться чекати загальної дати релізу 25 вересня. До речі, я б пограла в цю гру, виглядає фаново. Проєкт вийде на ПК, PS5, Xbox Series, Switch і, можливо, PS4. Вартість гри на релізі складе $45. Тут у когось є Intel, сподіваюсь, ця новина вас не дуже засмутить. Тут один хлопець показав на пальцях головну проблему у сучасних процесорах Intel. У них наразі проблема з мікрокодом. Простими словами, що це означає? Уяви, що різні сектори процесора – це маленькі будівлі, і мікрокод каже електриці, куди саме потрібно йти, і скільки енергії має надходити в кожну будівлю. А тепер уяви, що мікрокод помилково спрямовує дуже багато енергії в одне місце. Це спалює і назавжди руйнує будівлю. Ну як, вийшло уявити? Саме це зараз відбувається. Через це твій процесор з часом стає гіршим. Тому вони випустили оновлення в середині серпня. Ця проблема стосується процесорів Intel, починаючи з 13-го покоління. Якщо у тебе проц 13-го або 14-го покоління, який споживає 65 Вт потужності або більше, то в тебе є ця проблема. Може, ти її ще не помітив, але вона в тебе вже є. І що довше ти користуєшся цим процесором, то гіршою вона стає. Фух, як добре, що в мене процесор 6-го покоління. Бідність рятує від проблем. Ходять чутки, що ремейки першої та другої частини Макс Пейна у стадії розробки. Над ними працюватиме Remedy спільно з Rockstar. Дати релізу все ще немає. Якщо тобі цікаво послухати про першу частину Макса Пейна, то я робила розбір цієї гри у рубриці «У двох словах». Дісней тут нещодавно провела презентацію, анонсувавши чергові продовження та екранізації мультиків дитинства. Ліло і Стіч отримає live-action адаптацію влітку 2025 року. Компанія продемонструвала нову зовнішність Стіча. Дісней і Pixar працюють над історією іграшок 5 і Суперсімейкою 3, прем'єри яких відбудуться у 2026 та 2027. Нова частина франшизи «Холодне серце» вийде в 2027 році. Показали тизер екранізації Білосніжки, який вийде в березні 2025 року. Скажи мені, а що ти з цього чекаєш найбільше? Найсумніше за сьогодні. Хлопець вже протягом 15 років в інвентарі зберігає лист від свого померлого батька. У дитинстві хлопець побачив, що його батько разом із двоюрідним братом грають у WoW. Тоді батько запросив і сина пограти разом із ним. Так хлопець і почав проводити час разом із батьком у WoW. Він і його батько грали у цю гру постійно, але пізніше батько захворів і вже не зміг грати у цю гру. Але все ще дивився, як це робить син. Коли хлопцю було 11 років, батько помер, залишивши на згадку про себе лист у WoW. Там було написано: «Люблю тебе, синку, цілую, обіймаю, Тато. Хлопець зберігає його вже 15 років і навіть збирається дізнатися у Blizzard, як гарантувати те, що лист ніколи не зникне з інвентарю. Бо таке, на жаль, іноді трапляється. Було б добре, аби Blizzard не тільки зберегли цей лист, а ще й роздрукували і відправили його хлопцю. Щодо STALKER 2 провели велику презентацію. Ігровий світ буде величезним на 20 великих регіонів. Вибір фракцій допоможе гравцеві розкрити сюжети з різних боків. Найкрутіший лут розкиданий по опційних локаціях, а прокачування рівнів у грі не буде. Завезли більше елементів виживання. Герой регулярно хоче пити і їсти. Записали понад 3 години сюжетних кат-сцен. Частина локацій натхнені реальним світом. Деякі гравець впізнає за попередніми іграми серії. ШІ супротивників поліпшили та урізноманітнили. Реліз, сподіваємося, відбудеться 20 листопада, начебто без відкладень. Гра про подорож між книжковим світом і реальністю отримала дату виходу. The Plucky Squire релізниться 17 вересня на актуальних платформах, включно з ПК. В інді-проєкті герой Нарис виявляє тривимірний світ за межами сторінок своєї книжки і вирушає борознити нову зміну, аби врятувати друзів від лиходія Бурчуна. У мережу виклали годину ремейка геймплея Готіка. Можна побачити боївку, діалоги, пересування та інтерфейс гри. Я якраз хотіла пограти в першу частину, але щось у мене не вийшло її запустити. То може хоч в ремейк вийде пограти. І, до речі, думала переказати сюжет першої частини. Як скажеш, тобі буде цікаво таке? Астрологи прогнозують часи ностальгії. Відбувся анонс нових героїв з назвою Heroes of Might and Magic Olden Era. У грі буде нелінійний сюжет, мультиплеєр і навіть редактор карт. Реліз планується на другий квартал 2025 року. Valve нарешті розкрила Deadlock. Короткий тизер-трейлер, який Valve представила на сторінці Deadlock у Steam, майже нічого не розкриває. У ньому показано персонажі, що стоять перед магазином, і трьох мобів, що проходять на задньому плані. І на цьому все. Загалом, як описують гравці, Deadlock – це весела гра, що поєднує в собі елементи з безлічі ігор. Warner Bros. Games і розробник Unbroken Studios випустили новий трейлер для майбутньої Гаррі Поттер Quidditch Champions, у якому представлено Quidditch і показано деякі варіанти кастомізації персонажів. У трейлері також відтворюються сцени із фільму Гаррі Поттер, включно з такими культовими моментами, як перший політ Поттера на мітлі. А раніше цього місяця було випущено ще один трейлер, у якому основна увага приділяється трьом чарівним школам, включно з Гоґвортсом, Академією магії Шарм Батон і Дурмстрангом. Quidditch Champions вийде 3 вересня на ПК, PS4, PS5 і Xbox Series. А також розробляється версія для Nintendo Switch. Видавець також заявив, що у гру не планують вводити мікротранзакції. Не знаю, як хто, а я, мабуть, цю гру пропущу, бо щось у мене з мітлою не склалося.
Другий пацієнт, який використовує новий імплант мозок-комп'ютер від Neuralink, відомий як Link, уже грає в Counter-Strike 2 на своєму ноутбуці, використовуючи тільки силу думки. Стартап Ілона Маска встановив імплант пацієнтові минулого місяця. Операція відбулася в інституті неврології Барроу, а пацієнт, якого звуть Алекс, був виписаний вже наступного дня. Neuralink повідомляє, що його відновлення пройшло без ускладнень. Щойно Алекс під'єднав Link до свого комп'ютера, йому знадобилося менше 5 хвилин, аби почати керувати курсором силою думки. Через кілька годин він зміг перевершити максимальну швидкість і точність, яких домігся за допомогою інших технологій. Hangar 13 офіційно представила Mafia The Old Country – нову частину в кримінальній пригодницькій екшн-франшизі, яка вийде у 2025 році на PlayStation 5, Xbox Series XS і на ПК через Steam. Більше подробиць обіцяють розповісти в грудні 2024 року. У тизері трейлері, опублікованому розробниками, майже нічого не показали, але все ж задали тон майбутньої гри. Mafia The Old Country розкриває витоки організованої злочинності за допомогою гостросюжетної мафіозної історії, яка розгортається в жорстокому злочинному світі Сицилії 1900-х років. Кларксон, Хаммонд і Мей з The Grand Tour вирушать у свій останній заїзд. Вийшов тизер фінального спешала їхнього шоу з підзаголовком One for the Road. У ньому трійця вирушить у подорож в Зімбабве. Це, на жаль, останній заїзд культової команди ведучих, які вперше зустрілися у Top Gear у 2002 році, а потім разом перейшли у The Grand Tour у 2015 році. Прем'єра фіналу відбудеться 13 вересня на зарубіжному стримінгу Prime Video. Це, мабуть, буде найсумніший випуск. Відомий датамайнер Гейб Фоловер останні 3 роки проводив незалежні розслідування про Half-Life і тепер однозначно заявляє, що третя частина існує, про що він і випустив відео. Особливості гри: напіввідкритий світ, система погоди, цикл дня і ночі, розумні NPC, які можуть розмовляти з тобою. Вірити чи ні в ці слухи, вирішувати тобі. Але от що хотіла спитати: ти як ще сподіваєшся побачити Half-Life 3 чи вже ні? Це всі новини на цей час. Дуже дякую, що послухав. Гарного тобі дня і тільки цікавих ігор. Бувай!